Вау, ціна лише дев'яносто дев'ять гривень. Мікс жіночих спідниць від бренду Esmara. тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень коштує лот, і в лоті аж двадцять штук. Спіднички, спіднички будуть різні, під різну пору, різний фасончик і під різну пору року. Тому подивіться перший варіант. Ось така вельветова, чорна, з такими гудзичками, кишеньками. Їх буде приблизно в лоті вісім штук, і вони будуть міксуватися з отакими бежевими. Показую вам. З резиночкою позаду. Буде класно сидіти по фігурці. Розміри від тридцять четвертого до сорок четвертого можна одягнути абсолютно будь-яку, а, жінку, дівчину. Також є ось така еко-шкіра, їх буде приблизно шість штук в лоті. Ось так виглядає. Дуже гарно також сідає по фігурці. І отут іде блискавка. І буде такий варіант більш лайтовий на, е, весну. Ось такий варіант. Гу-, гарний дуже колір, пудрово такий рожевий, приємне до тіла. Ззаді блискавка також є. Ось такий поясочок. Їх буде теж приблизно шість штук. Нагадую, що дев'яносто дев'ять гривень – це дуже класна ціна, тому давайте заробляти разом. Е, беріть наш лот, звертайтесь до наших менеджерів. Е, залишаю всю інформацію знизу під відео.